Топ легендарних моментів українського хокею. На третьому місці чемпіонат світу дві тисячі двадцять четвертого року у дивізіоні один Б. Після семи років боротьби наша збірна нарешті повернулась у дивізіон один А. Попереду фінал олімпійської кваліфікації проти Латвії, Франції та Словенії. На другій сходинці розташувався чемпіонат світу дві тисячі тринадцятого року у Донецьку. Так-так, колись у Донецьку проходили чемпіонати світу з хокею, а зараз подача води за розкладом. У вирішальному матчі проти поляків наша збірна зробила неймовірний камбек із нуль два і повернулась до дивізіону один А. І на першому місці чемпіонат світу дві тисячі другого року в елітному дивізіоні. Наша команда була за крок до виходу в плей-офф. Лише одна шайба у грі зі словаками відділила нас від сенсації. До речі, саме словаки тоді стали чемпіонами світу.